Лос-Анджелес знову опинився в центрі уваги, адже саме тут відбулася прем'єра нового фільму з культової хорор-франшизи «Я знаю, що ти зробив минулого літа». Подію відвідали особливі гості – акторське подружжя Sarah Michelle Gellar та Freddie Prinze молодший. Для пари це не просто черговий кіноівент, а емоційно важлива подія, адже саме на зйомках першої частини фільму, що вийшла у 1997 році, вони вперше познайомилися. Вечір став справжнім ретро-флешбеком для шанувальників фільму, а також приємною нагодою побачити улюблених акторів знову на червоній доріжці. Сара і Фредді з радістю позували для камер, роздавали автографи та тепло вітали акторів нового покоління. Особливу увагу зіркове подружжя приділило Дженніфер Лав Х'юїт, яка повертається у франшизу. Сара та Фредді привітали Дженніфер з дебютом у продовженні хорору та відзначили, що раді бачити продовження стрічки, яка стала частиною їхньої історії. Прем'єра стала не лише ностальгічним поверненням у 90-ті, але й символом нового етапу для легендарного хорор-фільму. Шанувальники з нетерпінням чекають на вихід фільму у широкий прокат, аби знову поринути в атмосферу загадковості та трилеру, яка свого часу зробила фільм «Я знаю, що ти зробив минулого літа» культовою класикою жанру.